Друзі, привіт! Починаємо сьогодні знову нашу пряму трансляцію, стрім на тему «Гострі питання духовному наставнику». Сьогодні ми знову доторкнемося до слушних порад на цей час і взагалі, і поговоримо про важливі духовні моменти. Тож, всім дуже радий, всіх люблю, давайте починати. Да, ще, будь ласка, по ходу пишіть, чи нас добре чути, чи нас добре видно. Добрий день.
Так, доброго вечора, Андрійко.
Да, чи вечір.
Я, ну, неважливо.
<laughs> Да.
Я взагалі знову в іншому місці продовжую <laughs> подорож, так що.
Да, давайте перейдемо до питань, бо в нас завжди технічні моменти трошки часу з'їдають. Зараз, так. На минулому стрімі ми почали з прощення і так потрішки перейшли на образи. Що ж таке образи, для чого вони, чому? Ну, хочу одразу поділитись, що я знаю про образи, що це скрите побажання смерті, тому коли ви ображаєтесь чи ображаєте когось, то треба над цим задуматись, бо це дійсно страшна річ. І, Ануко, хотів вас запитати на тему образ, чи відрізняються образи чоловіків і образи жінок? Якщо відрізняються, то от чим?
Ну добре, Андрійко, давай одразу, ти ж, от ти чоловік, да? А ти, я думаю, що ти, ну, чесно так, ти ж ображався в житті?
Та, да, і
А досі ображаєшся?
досі ображаюся, але швиденько це так раз, беру в свої руки і бистренько щось з цим роблю. <laughs>
Добре, а от дивись, от, ну, давай, ти, у нас є ти, як чоловік, да, зі своїм досвідом і можеш відчути енергію, що відбувається, коли ти ображаєшся. От давай, ну, хто у тебе експертний, да, наприклад, мама, вона ображається? Ну, я знаю, що у тебе дуже хороша, дуже добра мама, але я ж думаю, все одно десь.
Ні. Ні, буває, не так рідко, але буває, да.
А? Ну, я думаю, да, що вона не показова. Ну, не знаю, хтось показовий. Ну, давай якусь інкогніто жінку візьмемо, да, з твого досвіду в житті.
Угу.
І от яка така показова в цьому? Бо я теж подумала, мама, у тебе взагалі не показова в цьому. А, ну, якась, яка така могла дуже часто ображатись. Була така в житті жінка?
Була.
Була, ладно, давай, <laughs> да, була. Я думаю, що у кожного чоловіка, на жаль, була в досвіді. Ну, може, не у кожного, в чому не так одразу, да? Може, якимось і пощастило. Але ну, ось у тебе був такий досвід, теж хороший, до речі, досвід. І от давай подумаємо, от коли ти ображаєшся, що ти відчуваєш що від тебе, що на людей йде від тебе? От якщо ти, наприклад, подумаєш дуже добре, що ти от відчуваєш, що ти на них посилаєш під час образи?
Ну, якась така колюча енергія, хочеться вколоти, хочеться, ну, образа — це така змога якось, ну, якщо це вже більш свідомо, то змога якось змінити ситуацію, а не просто там виїдати. Але мені здається, що чоловіча образа, вона якась така колюча, така, ну, як...
Ні, ну давай, то есть ти думаєш, що людина, на яку у тебе йде образа, да, то тобі хочеться, от, щоб їй, ну, от якось вона була така вколота, да, така спрямована енергія, коли спрямована агресія, агресія така йде, да, спрямована.
Да, хочеться боляче зробити, хочеться
Щось на кінці, щоб вона аж гостра була така, щоб от як ну, щось гостре, да, там голка, що у чоловіків завжди атрибут там, шпага, як вона, шпага називається українською, не знаю, як ця шпага називається, або меч, да? А як, до речі, шпага? Українською теж буде шпага, Андрій? Ну, не знаю, може.
шпага, меч,
Ну, неважливо, ладно.
шпага.
Скажімо так, шпага, меч, гла, да, щось таке, голка, то есть, що, ось таке гостре, да, щоб от прямо рану зробити. А коли на тебе йшла, от, допустим, от, тебе, припустимо, у тебе є досвід з цією жінкою, як ти кажеш, якоюсь там фігуральною, і от яка дуже часто ображалася, що ти відчував на себе йшло, на тебе йшло?
Ну, це не було такого гострого, одноразового такого тичка якогось болючого. Це було таке поступове виїдання мозку, <laughs> да, як зараз це модно казати, таке давляче, таке неприємне, і це воно постійно, це таке, поки не переображається, то ти себе відчуваєш, як до тебе сплющує, от таке відчуття.
Ну, тобто можна так сказати, що ти якби потрапив в болото якесь, яке тебе затягує, розплющує, розмазує, роз'їдає, тисне, тобто не дає спокою. Да? І це постійний такий процес.
Да, і ти не знаєш, як від цього, куди дітися, як цього позбавитись, бо воно, ну, нікуди не дівається і далі на тебе тисне.
Ну от, да, воно десь так і є, це у зв'язку з тим, що ми дуже різні. Да? Чоловіча енергія, вона більш спрямована, а жіноча енергія, вона більш така, вона схожа на волі. І коли це жінка в спокою, в радощі, то навпаки. От якщо, я думаю, що ти як чоловік, як гарний чоловік, який точно знає, коли, да, якщо жінка любить, якщо жінка тобі зацікавлена в тому, щоб гарно щось побудувати, і ти подобаєшся, і ти коханий чоловік, бажаний чоловік, і вона в гарному стані, то що на тебе йде тоді?
Ну, тоді таке блаженство, кайф, добре, і світло на душі, і відчуваєш себе щасливим, радісним, таким.
Як ти відчуваєш? Тобто можна сказати, да, що ти в таких хвилях, да, як в теплій такій гарній водичці, або в теплих таких хвильових повітрях ласкавого вітерця, от щось таке, да, така жіноча енергія, яка легка, яка така обласкує, а навпаки, ти розслаблений, ти в цьому стані благості, а якщо образа йде, то вся та ж сама енергія, вона перетворюється просто от в таке, що тисне, що затягує, що просто постійний процес якогось нищення. От, в зв'язку з тим, що ми дуже різні чоловіки і жінки. І це не проти того, що я зараз я перебуваю в Америці, тут взагалі якби навіть буває небезпечно казати, що чоловіки і жінки в чомусь відрізняються, але ж ми енергетично відрізняємося, не означає там хтось гірший, хтось кращий, хтось там умніший, хтось тупіший, а так побудован світ, так записано в Біблії, в дуже багатьох езотеричних текстах, що все ж таки ми енергетично різні, і тому і образа у нас різна. Якщо жінка, вона це постійний процес просто нищення, роз'їдання чоловіка, коли жінка взагалі живе від образи до образи, то він просто, ну я думаю, що ти теж на собі це відчував, що поки жінка не ображається, у неї цей процес не закінчиться, то чоловік, який її чоловік, який якось або це син, або це чоловік, або це брат, ну, постійно йде контакт, і вона в образі, чоловік не може спокійно не робити нічого, не гроші заробляти, не просто себе нормально почувати. Тобто він у цьому болоті стиснутий, зжатий, це так відбувається. Ну, це жіноча образа. Але чоловіча образа, вона не менш небезпечна для жінок. Тому що, от, як ти сказав, це ж не я, да, не я придумав, ти сам сказав, ти не знав, що я далі буду казати, ти сам це сказав, що хочеться уколоти, Нанести рану, і це дуже швидко. Чоловік, наприклад, отак от виконав, от тітка, да, ну довела, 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 і гух, і гапнув по неї, образа пішла. Він вже і забув. От скажи, у чоловіків вже швидко, да, це, ну так, якщо чоловік вже так от виплеснув це все, і потім він якось вже і заспокоївся через якийсь час. Чи не так?
Так, так.
Ну, теж чоловіки бувають різні, але якщо вже виплеснув, чоловіку стає легше. Він навіть потім може і піти і на примирення скоріше, і він вже і забув, бо він всю енергію взяв, спрямував на жінку на свою, і все, психанув, як кажуть, да, чоловік, і забув. Але в той час, коли чоловік це виплеснув на жінку, у неї можуть бути дуже великі проблеми потім і по здоров'ю, і по долі, і багато по чому, і молодість у неї менше стає, тобто гірше виглядає, і можуть хворіти жіночі органи, і просто здоров'я падати. Тому що дійсно було направлено на те, щоб дуже швидко нанести це поранення енергетичне. От так працює, тому жінкам просто треба бути дуже обережним, не треба доводити чоловіків до того, щоб вони вас прийняли ворогом і в якийсь час були настільки ображені, доведені до психу. А жінки чомусь взагалі сучасні, вони вміють доводити, от начебто, от довести, да, щоб психанув. Не треба, вирішуйте мудро, так, щоб не було цих психів, тому що це дуже небезпечна така для жінок чоловіча образа, коли він вже психує і він отак от викидає цей спрямований такий меч, такий хлоп, і енергію її ранить. Тобто і то, і то, і воно неприємне, небезпечне і для чоловіків, і для жінок. Не треба ображатися, не треба ображати.
Супер. А мені <clears throat> щось захотілося, представився такий момент, да, що є донька і п'яний батько, да, прийшов весь такий ображений, починає там бомбити, що називається. Який захист може жінка в такий момент, в такій ситуації собі зробити від цього?
Андрійка, кращий момент захисний не жити з алкоголіком такий, і приходить в такому стані, і думати просто, чому я з ним живу. А чи варто, ну, річ така, що просто, ну, може чоловік, да, ну, щось, ну, напився, ну, щось сталося, ну, коли це там разові ситуації. А коли це постійно і тримати в цьому дитину, ну, треба дуже добре думати. А саме в цей момент, якщо вже так сталося, Ну, треба як можна прибрати дитину з поля цього впливу цього чоловіка. Ні в коєму разі, взагалі це велике, якби, питання, да, що робити з п'яним агресивним чоловіком. Це дуже небезпечно, бо п'яний чоловік взагалі не контролює ці свої виброси, а тут ще маленька дитина, та ще й дівчинка, та хоч і хлопчик, це дуже страшно, і тому ну, саме гірше, що може робити жінка, це щось починати виясняти з п'яним чоловіком, щось йому доводити, зробити скандал з п'яним чоловіком і підставляти просто під цей удар дітей. Треба як можна так, щоб зробити, щоб він був окремо, вона з дітьми окремо, і в які ніяк з ним не сперечатись, нічого не вияснювати, нічого йому не казати. Як можна, якщо він починає задиратись, просто м'яко казати, що все, все, все добре, відпочинь. Якщо це виходить. Ну, якщо це не виходить, це вже дуже страшно і треба думати, чому я там опинилася в цій ситуації, як захистити дітей. Але саме головне не сперечатись, ні вступати в контакт з п'яним чоловіком.
Так, дуже дякую за пораду. Перейдемо до наступного питання. Все-таки хочеться повернутися до теми прощення, тому що це дуже важливо, тому що, ну, є люди, які, наприклад, їм кажуть, що Ісус Христос сказав всіх прощати, і вони кажуть, да, я всіх прощаю, але знаходять якісь доводи, чому не потрібно прощати. Ну, тобто, я пояснюю, кажу, що Ісус Христос не казав, що до якогось рівня треба прощати, а потім вже ні, якщо там людина щось дуже страшне зробила, але багато хто так. І це така одна частина питання. Друга частина питання, я вже не перший стрім хочу про молитву «Отче наш» поговорити, і якщо можна, щоб ми в такому діалогі, як я розумію вираз, розказати і послухати вас, щоб ви більш це огорнули. І от тут, виходить, в молитві «Отче наш» прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Такий момент.
Ну, винуватцям або боржникам, да, інші є різні переклади, але суть саме.
Боржникам.
Я думаю, що це дуже питання, які такі, як спільний блок. Ну, давай тоді, ну, ти ведучий, як ти скажеш.
Ну, тут, здається, все зрозуміло. Тут, тобто, щось розбирати. Прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, ну, якщо ми прощаємо... Ну, тобто, тут з одного боку Батько наш Небесний нам прощає, ну, завжди все. Але якщо ми прощаємо когось, чомусь прощати, то тоді, якби, не знаю, автоматично це прощення нам включається, да? Ну, воно все одно включається. Щось я трохи запутався. <laughs>
Ну давай, а в чому ти заплутався? Ну, перше, да, якщо він все прощає, то навіщо ми просимо пробачення? Да? Виникає таке питання, у мене теж іноді питають, а це ви просите не для нього, а для себе.
Ну да.
Щоб якби ви показуєте, що ви розумієте, що у вас є борги, що ви в чомусь не бездоганні, що ви тут навчаєтесь проживати це життя в тілі, душа навчається, і дійсно, що вона робить помилки. Це якби, да, коли ви приходите до свого батька, от, припустимо, є у вас батько, і ви знаєте, що він вас безумовно любить, і ви приходите просто з ним поговорити, вам хочеться йому розказати, щоб на душі стало світліше, що батько, я знаю, що ти мене пробачаєш за все, і ти мене безумовно любиш, і з гріхами, і без гріхів, але я хочу тобі розказати, що от у мене є вони, я їх бачу, не думаю, що я їх не бачу. І я хочу, да, я хочу саме прощення, це більше як самому себе простити. Бачиш, я такий, я знаю, що ти все простиш, і це мені прости, я знаю, що ти простиш, тому я хочу, якби це нагадування про те, що не треба засуджувати, бо я не бездоганний, батько мені прощає, тому як я можу інших не прощати? Розумієш, а як я можу інших не прощати, якщо мені прощають все, що я б не зробив, і люблять? Хто я такий, щоб засуджувати інших? І тут прощати, не прощати. А ми не грішні, ми завжди до кожній душі ми ставилися як з такою тендітністю, з таким почуттям такту, щоб ніде не поранити. Ми так до кожній душі ставилися. Чому ми вважаємо, що нам можна, а іншим не можна, що і не бачите, що інші душі навчаються точно так же тут жити, любити в тілі, і вони можуть робити помилки. Ну, от хтось потрапив в поле нашого, коли ми робили помилки і зробили комусь болісно, а у когось ми потрапили. Це місце в молитві, яке так от об'єднує, що це ми якби каємось і нагадуємо собі, що ми не бездоганні, що ми не можемо засуджувати, тому що нам прощають. А якщо нам прощають, то якщо ми не прощаємо, чому нас тоді потрібно прощати? Може, і нас тоді не потрібно прощати? Ну, от десь так, це треба розуміти, що це якби місце такого каяття, розуміння, що ми розуміємо, що у нас не все може бути бездоганне. І тому ми приймаємо, що у інших теж, ми пробачаємо, просимо пробачення і у Бога, у тих душ, які ми теж могли зробити болісно.
Так, дякую.
Ну, це якби як я відчуваю.
Мені, до речі, пригадався от це чуйне, тендітне ставлення до інших душ. Я просто от себе згадав, да, як раніше я міг когось образити і навіть не замітити. А зараз я от, ну, вже не перший рік працюю над тим, щоб ну, якось більше любити людей, да, більше берегти душі. І я просто дивуюсь, як я раніше це не відчував, да, і спостерігаю, як люди зараз можуть теж отак от ображати когось. Це не то, що я засуджую, але просто згадую себе в цьому. <laughs> І хочеться.
Да, ти знаєш, Андрійка, я теж хотіла поділитись, оце ніжне ставлення до душі іншої людини. Це дуже багато ніжність, да? Це ж цінність. От для багатьох кажуть, що жінка хочеться, щоб вона була ніжна. Багато жінок, їм вони якось зрозуміли, що ніжність вона приваблює людей, чоловіків і взагалі людей. Тобто, і вони думають, що це, да, якось казати тільки м'яким голосом, щоб були там якісь рухи такі приємні, плавні, там, ну, щось таке, да, щоб якось виглядати ніжно. І на якомусь семінарі я дівчатам, був жіночий семінар я проводила, і я дівчатам сказала, що ніжність – це насамперед це бережність, да? Що можна, от, ну я не знаю до чого, от є пляшка, до неї можна доторкнутися так, а можна бережно, навіть до, не пляшка, а крошка, і, ну, неважливо. Тобто до чого завгодно. І точно так же і для душі. Тобто ніжність – це вишукана ніжність ставлення до світу. І вона вже, коли йде зсередини, вона якось на щось у жінок, вона ще може і на зовнішність перекидати, що жінка, вона, в принципі, як вважається, це більш жіноча енергія, це коли жінка, вона більш може впасти в цю енергію, бути в цій енергії, не впасти, а бути, жити в цій енергії дуже бережного ставлення, бо вона матір, вона перша, хто бере на руки цю маленьку квітку, маленьку людину, в якої вже є мудра, прекрасна душа, але в маленькому ніжному тілі, і ця материнська ніжність, бережність не тільки до тільця, до цього, а до душі. От жінки, вона більш притаманна, але і чоловіки, наскільки вони прекрасні, коли у них просинається любов, і коли в них просинається ця ніжність до когось, у них може воно не бути зовнішньо так проявлено, як у жінок, але наскільки це прекрасно, коли в серці людини ця ніжність. Там ця ніжність, це є бережність, почуття такту, тендітного ставлення до душі іншої людини. А люди іноді зовсім не так це розуміють.
Дуже дякую. Так, ми вже вийшли за весь час ефіру, але все-таки я хочу задати, щоб ми продовжили традиційно, два слова от поради на цей період сонячної активності 15 листопада, 15 грудня.
Так, до речі, пару днів назад було підтвердження, знову були неймовірні спишки на сонці, тобто сонячна активність була. Як я казала, що оцей от місяць 15 листопада до 15 грудня це саме такий самий активний з 5 років сонячної активності. І, будь ласка, хто ще, якби ще є час вписатися, можна ще і взяти якусь аскезу світлу, тільки аскезу не так, щоб вимотати себе, а щось корисне для себе зробити. І поменше їсти, особливо не корисного додати корисної їжі і перебувати наскільки можна в спокою, в прощенні, в такому інформаційній чистоті. І я вже казала про аквамаринчик, про рожевий кварц, аквамарин і третій мінерал, який дуже важливий, от я теж зараз стрім, оце от горний хрусталь, бачите, серце з горного хрусталю. А горний хрусталь, він взагалі це прозорий кварц, це як основа основ, це як вважається як совість нашої планети, велика така совість, благородство нашого Всесвіту символізує, і коли ви бачите, як через нього проходять сонячні проміні, якби і ми освітлюємося, наше серце освітлюється теж. Якщо у кого є можливість, можна вигляд якихось таких от, не знаю, наскільки бачно, пірамідок, кристальчиків, от маленька пірамідка. От теж його додати буде гарно, десь просто, щоб він дома був, на сонечці стояв, і бачите, як через нього сонячне проміння проходять, і ваше серце теж от відчувати, що і ви стаєте таким же чистим, прощеним, незабрудненим. І теж це дуже такий важливий момент, і у кого є можливість його придбати і з ним попрацювати на цей період. Але якщо і без нього, то просто Намагатись весь грудень якось щоб відчувати, що серце освітлюється, уходять образи, приходять прощення, а менше стає метушні. А кожен раз, коли щось думаєте, чи чогось бажаєте, чи на щось заводитесь, подумаєте, а навіщо мені це дійсно потрібно, це все? Може, мені не потрібно моїй душі. Що потрібно моїй душі? Побільше відчути, що потрібно саме душі. Оце буде корисно в цей грудень, в будь-який грудень, і в цей особливо, бо час зараз такий, дійсно час перемін дуже великих в суспільстві, в історії людства. Так що важливо цей грудень провести в чистоті. Ну, якби нічого нового, але ще нагадування, наскільки це важливо.
Добре, дуже вам дякую. До зустрічі наступну неділю. Сподіваюсь, що в нас вийде знову.
Так. Ну, я вже буду вдома, бачиш, я навіть в подорожі якби виходжу в ефір на зустріч. А я вже буду вдома, так що мені буде простіше. Так що думаю, да, зустрінемося.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Все, друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. До речі, в нас вже дуже багато є всяких різних відео, які можуть вам допомогти більше освітлитись, більше відчути любов, благодать. Можливо, щось таке почути, що вам підкаже, як вам краще буде, що вас зробить щасливішими, добрішими, чистішими. Тому раді будемо вам, раді ділитись тим, що ми самі знаємо. Ми не те, що там якісь, не знаю, просто ділимось тим, що відчули самі, що розуміємо самі. І дуже вас любимо. Всім всього найкращого. Слава Богу!